Відзово.
І пробив.
Що я тоже шоу.
Да, там розібрано, але кажу, я тобі кажу, що в балі, може, де під вечір ще постірка, бо щось я ще не.
Роман Присяжнюк ТВ. Minecraft Romanprisyazhnyukowice Nyukowice чотири сезон.
Я ж кажу, до дванадцяти годин, напевно, то не спала.
вісімнадцять серій.
Я не знаю, коли я лягла. А, дванадцять було, так. Бо думаю, посплю три години, то буде три часа. Точно, дванадцять, то два часа ще не було, проснулася. Ну, то як засну, як вже голова гуде, треба встати знов походити. Піти подивитися, що там до чого, знаєш. Кролі голодні, що нічого не давала їм. І це во. Ну, там вони заливають, е, бо ой, сітку привезли мені чотири рулона, така, як я набрала. А,
Кумій прикольний так.
тисяча двісті вісімдесят.
Закренте.
Ну, не подорожчала, то що півтора року пройшло, ти що, то, то, то вже.
Бракує.
О,
Бракуєс.
ну, сітку взяла, десь Петя Вармяна бере, потім де гроші занесу.
Що ти бр...
Бере, типу, на...
Що єс?
бере те, що йому треба, я гроші дам.
Чого ж братуєс?
І Ілона бо приїжджала з Максимом, там допомагала. Ми посіли, поснідали, бо ж Ілони вчора день народження було. Я куп... Я би їй подарила гроші, торта взяла, ми посиділи, чаю попили, з'їли бутерброда.
Вага так.
А тобі так?
Вага так. Вага так.
І- А я вчора теж, бо з ночі на ніч, то тільки їсти наготовила кролям. Навіть нічого, тільки, ото кажу, їсти наготовила, ото соба, отако все їсти, помилася і назад на роботу.
Добре, папа.